Відбулося перше засідання робочої групи Івано-Франківської обласної державної адміністрації зі сприяння розвитку книговидання і книгорозповсюдження. До неї входять двадцять дев'ять чоловік. Це науковці, видавці, журналісти, краєзнавці, бібліотекарі і продавці книг. Основні напрямки діяльності робочої групи – оптимізація державного управління книговидавничою справою, реформування державного замовлення на друковану продукцію, підтримка і розвиток читання, популяризація вітчизняної книги.
За двадцять три роки незалежності України ми аж тепер рятуємо українську книжку. А статистика невтішна. Все, що реалізовується у нас, вісімдесят відсотків видано за кордоном. Три четвертих цього валу в Росії. Висновок однозначний. Втрачаємо свою історію, сьогодення, зрештою і майбутнє. І не дивно, що кілька тридцять відсотків українців читають книгу. Решта, напевно, в інтернетах або не хочуть чужого навчатися. Щоби врятувати українську книжку, зберегти прекрасне джерело знань, на урядовому рівні створено міжвідомчу комісію з питань розвитку вітчизняного книговидання та книгорозповсюдження, а на місцях відповідні робочі групи.
І проблеми, які є, не полишає без уваги розвиток книговидання, книгорозповсюдження. Ми відчули тепер одною зі складових тих всіх проблем, які є в державі, якраз, можливо, десь і упущення, а можливо, і умисні дії попередніх керівників, які призвели до засилля не української, а взагалі, бо я не існую, я не вважаю, що існує в Україні українська пропаганда. Існує антиукраїнська пропаганда і, скажімо так, втрачена можливість патріотичного, ідеологічного, проукраїнського спрямування наших людей, наших громадян за допомогою такої потужної зброї, як книга, як засоби видання, друковані засоби інформації, донесення її і все, що цього стосується.
Думаю, що наша сьогоднішня зустріч буде початком такої якісної, гарної роботи. Для того ми спробуємо сьогодні скласти такі робочі групи, які потім окремо зберуться, вже по своїх напрямках напрацюють свої пропозиції, і ми будемо мати якісь нові, нове бачення того, як книговидавчу справу актуалізувати.
Зареєстровано у Верховній Раді проект закону про оподаткування видавничих організацій, і згідно цього проекту закону, в ньому дещо згодом зупинюся, якщо буде потреба, більш детально, але фактично е, звільняється від оподаткування також, якщо дозволите, зараз зачитаю. Звільняється від оподаткування прибуток видавництв, видавничих організацій, підприємств, поліграфії, розповсюджувачів книжкової продукції, отриманий ними від діяльності з виготовлення на території книжкової продукції та розповсюдження книжкової продукції, виробленої в Україні.
Окрім того, проект цього закону, він дозволяє, власне, суми вивільнених коштів, одержаних від прибутку, так, від діяльності, спрямовувати на покращення матеріально-технічної бази видавництва.
Створено три робочі підгрупи. Перша – оптимізація державного управління книговидавничою справою. Тут, зокрема, передбачено впровадження механізму захисту українського книжкового ринку та аналізу впливу податкових пільг на книговидавничу галузь. Щодо реформування державного замовлення на книговидавничу продукцію, то планується забезпечення прозорості процедур формування та ефективності використання державних коштів на випуск видань та поповнення фондів шкільних та сільських бібліотек. Щодо підтримки читання та популяризації вітчизняної книги, то тут в першу чергу необхідне проведення просвітницьких кампаній та організація виставкової діяльності і створення книгарень у вузах як ліцензійної умови надання освітніх послуг. Робоча група планує засідати щомісяця і обговорити конкретні шляхи вирішення проблем.